Привіт, малята! Сьогодні ми підемо до зоопарку. Пограймо і заспіваймо разом.
Ой, подивіться, хто це гарчить. Це левчик, але він зовсім не страшний.
А ось і слоненятко. Він любить воду й бризки. Зебра стрибає біло-чорна, мов веселий м'ячик. Ого, а це мавпочка, вона дуже грайлива. Мавпочка стрибає. Жирафа дуже висока, але вона бачить кожного з вас. В зоопарку звірята. Кожен з них як маля. Весело тут і цікаво, танцюймо. Ура, ура! А тепер, малята, заспіваємо разом.
Левчик, левчик, гр, гр, гр. Жовті кучеряві, добрий він, повір. Слоник, сонечко іде, тук-тук-тук. З хобота водичка, плюп-плюп-плюп. Зебра бігає, тук-тук-тук. В смужках ся, отакий лук. Мавпочка стрибає, опа-па. Хвостиком махає, ха-ха-ха-ха. Жирафа ніжка висока, превисока, до зірок майже дійде рука. В зоопарку звірята, кожен з них як маля. Весело тут і цікаво, танцюємо, ура, ура.
Повторимо ще раз. 1, 2, 3.
Левчик, левчик, кр-кр-кр. Жовті кучеряві, добрий він, повір. Слоник, сонечко іде, туп-туп-туп. З хобота водичка, плюп-плюп-плюп. Зебра бігає, тук-тук-тук. В смужках ся, отакий лук. Мавпочка стрибає, опа-па. Хвостиком махає, ха-ха-ха-ха. Жирафа ніжка висока, превисока, до зірок майже дійде рука. В зоопарку звірята, кожен з них як маля. Весело тут і цікаво, танцюймо, ура, ура.
До зустрічі, друзі! Тепер ви знаєте, хто живе в зоопарку. Па-па!